Клітковина. Чому вона така важлива? Всім вітання! Дуже багато зараз говорять про клітковину, яка необхідна для нашого організму. Чому вона така важлива для нас? Давайте розбиратись. Клітковина несе неймовірно позитивний вплив на організм людини. Хімічна структура клітковини забезпечує швидке виведення їжі з організму, а це є профілактикою важкості в животі, метеоризму та дискомфорту. Клітковина стимулює моторику кишківника, що є одним з найефективніших методів профілактики закрепу та геморою. Клітковина має властивості сорбентів, вона сприяє виведенню токсинів і шлаків. Дана речовина сприяє швидкому насиченню і дозволяє вгамувати апетит. Клітковина насичує організм вітамінами та мікроелементами, покращує секреторну функцію травних залоз. Далі сповільнює поступлення цукру, створює захисний шар на поверхні кишківника, покращує відтік жовчі, нормалізує рівень холестерину у крові. А ще клітковина є харчуванням для корисної мікрофлори кишківника. І є як мінімум три важливих момента, що дає клітковина для нашої фігури. Ми не відчуваємо нападів вовчого голоду, який змушує нас їсти величезні порції. Завдяки клітковині сповільнюється засвоєння простих вуглеводів, водночас нормалізується рівень інсуліну і тримається стабільний рівень глюкози в крові. У нас знижується тяга до простих вуглеводів, випічки та солодощів, і ми не переїдаємо. Продукти, багаті клітковиною, потрібно ретельно жувати. Це не тільки продовжує задоволення від їжі, але й змушує їсти повільніше і краще насичуватись. Ми ситі, а калорійність раціону низька. Безумовно, що клітковина не панацея, але вона один з найважливіших складників здорового харчування. На жаль, багато людей вживає харчових волокон менше необхідної норми і в основному отримує їх з хлібом та картоплею. Потрібно включати у свій раціон більше овочів, зелені, фруктів та ягід, а більше всього клітковини міститься у насінні чіа – 25 грамів клітковини у 73 грамів насіння. Далі йдуть насіння льону – 25 грамів клітковини у 92 грамів продукту. Також у вашому раціоні мають бути інші джерела клітковини, а це насіння гарбуза, каша гречана, вівсянка цільнозернова, мигдаль, волоський горіх, яблука, груші, сливи, малина, полуниця, брокколі, капуста, морква, кукуруза та буряк, а також огірки, помідори та кабачки. Норма клітковини для чоловіків 30-35 грамів в день, для жінок 25-30 грамів. Єдиним протипоказанням до вживання клітковини можуть бути тільки індивідуальна непереносимість даної речовини. Якщо ви захочете збільшити споживання клітковини, то робіть це поступово. Різкий перехід до харчування, заснованого на клітковині, наприклад, перехід на рослинну дієту, неминуче викличе таке неприємне явище, як здуття живота, метеоризм та інші некомфортні стани. Пам'ятайте, все має бути в міру.